Побутує думка, от її, зокрема, висловив наш екс-мер Богдан Шиба, про те, що нібито порушені е, державні будівельні норми, оскільки мав би спершу був складений дефектний акт, я говорю про е, реконструкцію Лесі Українки, власне, е, про те, що бруківка непридатна до використання. Скажіть, він має рацію? Це питання до пана Ігоря.
Я, я хочу сказати про інше. Е, Я хочу сказати про те порушення, яке відбулося набагато більш серйозніше, про тендер саме при реконструкції Лесі Українки.
Давайте, власне, про бруківку поговоримо, а потім е, про тендер.
Е, Про бруківку, згідно чинних вимог державних будівельних норм, так, дійсно є така норма, яка зазначає про те, що мусить бути складений дефектний акт, про те, що дана бруківка прийшла вже в стан непридатний до використання, тоді розпочинатися реконструкція. Однак, е, безумовно, що е, такий акт не може стати єдиною підставою до реконструкції. Тому чи- я з Богданом Павловичем в цьому питанні погоджуюсь лише частково. Тому що необхідно, необхідно, необхідно оцінювати і естетичні, естетичну сторону питання, практичну і іншу.
А ви, пане Тарас, погоджуєтесь?
Я дякую Ігорю за правильну конструктивну позицію. Е, абсолютно, ну якщо користуватися, керуватися логікою Богдана Павловича, якого я дуже шаную, до речі, то нам взагалі про реконструкцію будь-якої вулиці, ну, можна взагалі забути. А Лесі Українки можна взагалі ще років сто не трогати. Я гадаю, що це абсолютно безпідставні звинувачення. Всі документи, повірте мені, всі документи, дефектні акти, відповідні всі, які передбачені будь-якими нормативами, вони всі були підготовлені і експертами здійснені, і там дійсно потребує вже реконструкцію наша вулиця.
Гаразд. Куди пішла бруківка? Знята звідти?
Ну, бруківку ми всю оприбутковуємо на баланс департаменту житлово-комунального господарства і використовуємо в подальшому господарці в місті. Це і ми її викладаємо і на проспекті Відродження біля двадцять третьої школи. Вона буде використана також, щоб до, доробити алейки в нашому сквері за РАКСом, сквер Героїв Майдану. Також ми будемо частково викладати неї доріжки до двадцять першої гімназії з Кравчука і до двох садочків, які там є поблизу. Тобто є дуже багато місць, куди ця бруківка буде використована, і ми це робимо вже достатньо, ну, довгий час, і ми постійно, коли знімаємо цю бруківку, чи зараз Лесі Українки, чи, чи вона була знята перед тим з площі, з площі перед Наврошевського, перед Променем, вона все використовується далі в господарстві в місті.